Королеви мої дорогенькі, сонна година скінчилася, прокидайтеся. Я не знаю, чи сказати можна добрий ранок, бо гнида півночі бушувала. Але сподіваюся, що всіх все добре. Так що доброго ранку, встаємо, стріпаємося, беремося до роботи. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця, на вулиці вже весняна, можна сказати, погода у нас, пташки співають. Ми сьогодні з Максом спали цілу ніч з відкритим балконом. Скажи, Макс?
Угу.
І на вулиці так теплесенько, ну просто суперова погода. Максик вже встав, вже снідає. А наш Сергій, так як і обіцяв, встав четверта година, спік хліб. Хліба дома нема, але запахи і духовка тепла. Скажи, Макс? Спік хліб, я так зрозуміла, зустрів хатню, віддав хатні хліб і вона понесла на роботу. Пам'ятаєте, бо Сергій обіцяв Наталі, що він спече хліб і дасть дівчатам, щоб вони посмакували. Так що, дівчата, я сподіваюся, що вам хліб Сергія посмакував, що ви заціните. Але крім хліба, він ще, бачу, і ікру дівчатам дав. Ну, все як має бути, все як обіцяв. Ну і Сара, він спить. Так що ніяку каву я йому не роблю. Хай спить. Ой, хай спить, ніяку каву я йому не роблю. Ну а собі, звісно, я роблю каву, піду на фазенду і буду попивати каву. Тож пам'ятайте, сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Чекайте, що я зробила? Попереду вихідні дні, попереду восьме березня. Я не знаю, як там з вас хто святкує, восьме березня не святкує. Але, знаєте, кожній жінці приємно, щоб їй дарували квіти, дарували подарунки. Тому день жінки, день весни. Так що готуйтеся, хлопці, зробити жінкам приємно, подарувати щось гарнесеньке. Ну, але ви, жінки, теж не відставайте. Ви хоч щось будьте хитріші, щось тут, щось теж перед тим своїм чоловікам подаруйте, щоб їм було приємно і щоб вони, знаєте, від них відкрилися всі чакри, вони нам також всім зробили гарні подарунки на восьме березня. Ні, Максим? Ви в школі щось дівчатам будете дарувати на восьме березня?
Угу. Мгм.
Ні?
Мгм.
Ну, а коли в школі хлопці дарували дівчатам на восьме березня подарунки. Бачите, навіть я сьогодні така. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Ну, так, трошки, трошки. О, так що тако, Максика зараз відправляю до школи. Я вже встала раніше, ви не думайте, стріпалася, я вже загрузила пральну машинку, все переться. Але ми ходимо тихо, ти збираєшся тихо, щоб Сергій спав, добре?
Мгм.
Бо він то замучений, він хоч півночі не спав. Ти не чув, як він півночі ходив?
Ні.
Mm. До речі, у нас вчора був перший раз ефір в Фейсбуці. Так що всім дякую, хто з нами вчора був в ефірі в Фейсбуці. Люди також були в шоці, бо вони ніколи не, ну, не бачили і не чули нас в Фейсбуці. Ну, але ми прийшли в Фейсбук, всім ще раз розказали е, про коди, які є в Ютубі, що всі долучалися, що всі перемагали. Тому хто ще не з нами, заходьте в Ютуб.
Прочитайте умови і беріть участь. А мій Максимку, поки я з вами говорю, очі тре, в нього не знати, що алергія почала, тим почав чихати, з носа йому валить, очі йому е- кусають його, <clears throat> вже так само п'є від алергії. Так що, королеви, гарного дня, пам'ятайте, попереду вихідні. Так що всі стріпайтесь, беріться сьогодні до роботи, що сьогодні наповну закінчите той день і все. І щасливо йдете в вихідні. А в нас на вихідні, я сподіваюся, все буде добре, дівчата всі, всі здоровенькі, будуть гості. Так що все вам сказала, іду лягаю, щоб бути тихесенько, щоб Сергійко поспав.